Так у світі повелось, що долар С Ш А вважається найпотужнішою валютою. Саме долар у порівнянні з іншими найбільше торгується на світовому ринку. Можливо, це дивно звучить, але із ста вісімдесяти плюс традиційних фіатних валют, визнаних законними платіжними засобами в усьому світі, долар не є найсильнішим. Хто ще не знає, фіатна валюта – це гроші, вартість яких не пов'язана з фізичним товаром, таким як золото чи срібло. Розумні люди з'ясували, які саме валюти найсильніші на основі їх відносної вартості відносно долара С Ш А, і зараз вам про них доповім. На основі кількості доларів, необхідних для покупки однієї одиниці кожної валюти, були визначені найсильніші, а також на основі даних Open Exchange. Першу позицію займає кувейтський динар. Він є найсильнішою валютою у світі. За один динар можна купити три долара двадцять шість центів. Кувейт розташований на березі Перської затоки між Саудівською Аравією та Іраком. І країна заробляє більшу частину свого багатства як провідний світовий експортер нафти. Кувейтський динар був введений у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і спочатку був прив'язаний до британського фунта, а потім повторно прив'язаний до невідомого кошика валют. Бахрейнський динар є другою найсильнішою валютою у світі. За один динар можна купити два долари шістдесят п'ять центів. Бахрейн – острівна держава в Перській затоці, біля східного узбережжя Саудівської Аравії. Як і Кувейт, країна заробляє більшу частину свого багатства на експорті нафти та газу. Бахрейнський динар увійшов в обіг в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і прив'язаний до долара. Оманський ріал є третьою найсильнішою валютою у світі. За один ріал можна купити два долари шістдесят центів. Оман розташований між Об'єднаними Арабськими Еміратами та Єменом на східній частині Аравійського півострова. Як і його заможні сусіди, Оман є великим експортером нафти та газу. Оманський ріал був введений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і прив'язаний до долара. Йорданський динар є четвертою найсильнішою валютою у світі. За один динар можна купити один долар сорок один цент. Йорданія – країна Близького Сходу, яка переважно не має виходу до моря і менш залежна від експорту нафти й газу, ніж інші країни регіону. Вона бореться з повільним економічним зростанням і зростанням боргу. Йорданський динар увійшов в обіг в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і прив'язаний до долара. Британський фунт є п'ятою найсильнішою валютою у світі. За один фунт можна купити один долар двадцять два центи. За даними Світового банку, британська економіка є шостою у світі за розміром валового внутрішнього продукту. Фунт стерлінг був вперше введений у тисяча чотирьохсотих роках, а потім був десятковий у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Він вільно плаває, не прив'язаний до інших валют.
Долар Кайманових островів посідає шосте місце серед найсильніших валют у світі. За один долар Кайманових островів можна купити один долар двадцять центів. Кайманові острови є британською територією в Карибському морі та є офшорним фінансовим центром. Долар Кайманових островів був вперше введений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і прив'язаний до долара. Гібралтарський фунт ділить шосте місце серед найсильніших валют світу. За один фунт можна купити один долар двадцять два центи. Гібралтар займає всього дві цілих шість десятих квадратних миль на південному краю Іспанії і офіційно є територією Великобританії. Гібралтарський фунт вперше був введений у тисяча дев'ятсот двадцятих роках і прив'язаний до британського фунта за номіналом, тобто один джіп дорівнює одному джі бі пі. Швейцарський франк посідає восьме місце серед найсильніших валют у світі. Один франк коштує один долар вісім центів. Швейцарський франк є офіційним законним платіжним засобом Швейцарії та її крихітного сусіда Ліхтенштейну. І валюта вважається безпечною гаванню через політичну стабільність Швейцарії. Швейцарський франк був введений у тисяча вісімсот п'ятдесятому році і пізніше був короткочасно прив'язаний до євро, перш ніж перейти до вільного обертання. Євро посідає дев'яте місце серед найсильніших світових валют. За одне євро можна купити один долар вісім центів. Євро є офіційною валютою двадцяти із двадцяти семи країн, що входять до Європейського Союзу. Монети та банкноти євро увійшли в обіг у дві тисячі другому році, і валюта перебуває у вільному обігу. І здогадайтесь, яка валюта посіла десяту сходинку? Звісно, долар США є десятою найсильнішою валютою у світі. За один долар можна купити що? Один долар. Очевидно, усі інші грошові одиниці у всьому світі коштують менше бакса. Створений у тисяча сімсотих роках, долар є законним платіжним засобом у США. Її території, включаючи Пуерто-Ріко та інші суверенні країни, такі як Еквадор і Зімбабве. Долар також є найбільшою резервною валютою у світі, тобто валютою, якою найбільше володіють центральні банки. І це валюта, яка використовується для встановлення цін на багато товарів, включаючи нафту, золото та мідь. Ось так, мої любі. А ви, до речі, міняєте гривні на інші валюти? Яка валюта для вас є перевагою, долар чи євро? Напишіть в коментарях. Я все-таки вірю, що ми повиганяємо зло з нашої країни, як зовнішнє, яке преться на нашій території, так і внутрішнє, яке сидить собі на великих посадах і кармани набиває грошенятами. І прийде час, коли наша валюта стане сильнішою, ніж більшість валют у світі. Друзі, хочу, щоб ви на мене підписались, а я для вас буду старатися робити цікавий та корисний контент. Дякую за увагу, обіймаю, бережіть себе. Слава воїнам зе ес у!